Ми з вами сьогодні також починаємо нову тему. Тема ця називається у нас органічні речовини, органічні сполуки. Весь другий семестр дев'ятого класу у вас буде присвячений тому, що ми будемо з вами розбиратися із тим, які органічні речовини існують, які вони мають хімічні і фізичні властивості. Відповідно, будемо розв'язувати розрахункові задачі, ну і, звичайно ж, складати рівняння реакції, які у нас будуть йти при вивченні хімічних властивостей. Так от ми з вами сьогодні для того, щоб почати вивчення органічних сполук, ми маємо вияснити з вами, які ж особливості, в чому ж е, такі от яскраві, яскраві, яскрава різниця між органічними речовинами, які ми будемо вивчати з вами в другому семестрі, і між неорганічними сполуками, які ми з вами вивчали, починаючи із сьомого класу і іще до першого семестру дев'ятого класу. Це були неорганічні, тепер органічні. Так от, органічна хімія – це розділ хімії, що вивчає сполуки карбону, їх властивості і методи добування. Органічні сполуки – це, звичайно ж, сполуки карбону. Але якщо ми говоримо простіше і більш таким доступним, доступним, доступними термінами, то органічні сполуки і органічна хімія – це той розділ, який вивчає речовини, які входять до складу живих організмів, тобто організмів, живий не обов'язково говорити, організмів, або є їх продуктами життєдіяльності. Якщо ми знаємо, наприклад, що деревне вугілля утворилося шляхом перетворення деревини, то деревне вугілля автоматично у нас належить до органічних сполук. Далі, якщо у нас є така речовина, як мурашина кислота, то ця мурашина кислота виробляється мурахами, відповідно, продукти, які виробляються мурахами, це є речовини органічні. Простіше, це те, з чого складаються організми або є продуктами їх життєдіяльності, або ж, якщо більш науково, то це сполуки карбону, їх властивості і методи добування. Навколо нас дуже багато, дуже багато, я б навіть сказала, що навколо нас більше сполук органічних, ніж сполук неорганічних. Ну от поліпропілен, будь ласка, поліестер, капрон, акрил, лавсан, каучук штучний, полівінилхлорид, поліетилен. Це все речовини, ті, які вони добуті в лабораторії. Але якщо я подивлюся навколо себе, то ось цей чохол для бездротових навушників, він створений із поліпропілену. Якщо я, наприклад, візьму чашку, ручки, оці всі свої олівці, оцей ось у мене є штучний каучук, акрилові ванни, акрилові фарби, це все, що у вас є вдома, плюс одяг, якщо я візьму іще і одяг, який утворений із оцієї нитки штучної, створеної органічної, яка називається, наприклад, лавсан може бути, може бути вона у нас акрил, це також є штучна нитка, то у нас органічна хімія займає дуже великий сегмент в житті. Ось це все абсолютно утворене за допомогою здобутків органічної хімії. Це все є органічні речовини. Звичайно ж, органічні речовини є штучного походження, так, ось вони. Оця стрейч-плівка, оці всі рушники, оці серветки, оці перчатки, оці всі лікарські засоби, це є штучні, звичайно ж, органічні речовини. І є природні органічні речовини, ось вони. Це білки, жири, вуглеводи та інші продукти, які ми з вами споживаємо щодня. Тобто органічні речовини – це те, що є продуктами або з чого складаються інші організми. Виясняємо відмінності між органічними і між неорганічними речовинами. Особливість перша, тобто відмінність перша органічної речовини від неорганічної. В порівнянні з неорганічними речовинами органічних сполук значно більше. І їхнє відкриття і створення, воно триває до сих пір. Тобто не можна сказати, що всі органічні речовини, вони відкриті, що вони всі використовуються, тому що у нас прогрес не стоїть на місці. І у нас хімія, як наука, яка здатна задовольняти потреби людини, вона направлена на задоволення цих потреб. Нові умови часу, вони ставлять нові потреби. Нові потреби є викликом для науки, тому постійно і постійно хімія розвивається і утворюють вчені нові органічні речовини. Одну секунду.
Продовжуємо. Тобто перша відмінність – це те, що органічних речовин є набагато більше, ніж неорганічних. І нині е, налічується органічних речовин різних понад двадцять мільйонів з різним складом і різними властивостями. Друга особливість. Кожна органічна сполука обов'язково, обов'язково містить атоми карбону. Тому е, розділ органічної хімії, він обов'язково, обов'язковою умовою до ем, віднесення речовини до органічних є наявність атомів карбону. При цьому карбон, карбон буде не двохвалентним, карбон буде тільки чотирьохвалентним в органічних сполуках. Тобто він буде обов'язково раз, він буде чотирьохвалентний два, і крім карбону можуть бути інші хімічні елементи, такі як гідроген, оксиген, нітроген, фосфор. Тому карбон, гідроген, оксиген, нітроген є основним. І вони, як ви помните, із хімічного складу клітини називаються елементами органогенами або макроелементами. Карбон, гідроген, нітроген, оксиген. Чотири. Це є основні чотири хімічні елементи. Але не обов'язково всі вони будуть одночасно у органічній речовині. Наприклад, у найпростіших органічних речовинах, які називаються у нас вуглеводні, не вуглеводи, а вуглеводні. Ось такий у мене є, да? Ось такий у мене є метан. Це вуглеводні. Вуглеводні, у мене є карбон, у мене є гідроген і все. Більше інших хімічних елементів тут не буде. Ось він карбон, дивіться, він чотирьохвалентний. І у мене є ось такий одновалентний гідроген, який утворює молекулу. Формула, пам'ятаєте, може бути молекулярною, ось вона. Формула може бути структурною, ось вона. А якщо я оці зв'язки заміню на електрони, ось так, ось так, то ця формула у мене перетвориться на електронну. Ось вони. І як ви бачите, тут у нас, верну, вибачте, тут у нас є зв'язок, дивіться, ось він, не метал плюс не метал, у мене є ковалентний полярний зв'язок. Але якщо правду говорити, звичайно ж, то він буде у нас слабополярним, цей зв'язок.
За рахунок того, що різниця між електронегативністю карбона і гідрогена, вона все ж таки є не досить значною. Так, третя особливість е, стосується хімічних зв'язків, ми тільки що їх розглянули. У нас присутній ковалентний зв'язок. І е, йонних сполук, йонних зв'язків у органічних речовинах майже не спостерігається, крім окремих випадків, там, де відбувається реакція заміщення, наприклад, в карбонових кислотах, де у нас утворюються солі, і там може спостерігатися невеликий відсоток йонного зв'язку. Але основа органічних всіх речовин – це ковалентний полярний, слабополярний зв'язок. Четверта особливість – це те, що всі речовини, ем, органічні речовини, являються речовинами молекулярними. Атомних речовин серед них немає. П'ята особливість – це їхня погана розчинність у воді. Розчинні речовини у органічні речовини розчинні у розчинниках органічних, така тавтологія вийшла, але насправді дуже вони гарно всі розчиняються, наприклад, з спиртами. В воді дуже погано розчинні. Шоста особливість органічних речовин – це те, що е, вони горять на, е, в присутності повітря, при цьому виділяється тепло, і, е, що немало, немало важливо, це те, що при горінні майже всіх органічних речовин утворюється вуглекислий газ плюс водяна пара. Вуглеводень горить, утворюється вуглекислий газ, водяна пара. Горить жир, вуглекислий газ, водяна пара. Горить білок, горить спирт, горить карбонова кислота. У нас майже у ста відсотків випадків при горінні органічної речовини утворюється вуглекислий газ і водяна пара. Використання органічних речовин зумовлено дуже широко тим, що утворюється, як ви бачите, утворюється енергія, і ця енергія необхідна людям. Наприклад, у нас вдома є органічна речовина, яка називається газ метан, і ми її е, спалюємо в газових плитах для того, щоб отримати енергію, для того, щоб, наприклад, приготувати їжу, або у е, наших системах опалення вдома для того, щоб отримати тепло е, в своїй будівлі. Далі, органічні речовини, для них властиві невисокі температури плавлення і кипіння. Тобто це у нас буде не дві тисячі градусів Цельсія і не три, а це буквально навіть, якщо це температуру кипіння спирту, то температура не просто спирту, так, а метилового, наприклад, спирту, то температура кипіння метилового спирту вона буде нижче за сто градусів Цельсія. І так з усіма ем, органічними. Але якщо брати залежність між кількістю атомів карбону в органічній речовині і температурою кипіння, то тут також можна буде вивести свою закономірність. Але це вже пізніше, коли ми будемо з вами розглядати ем, певні класи органічних сполук. Восьма особливість полягає в тому, що в органічній хімії досить часто однакова молекулярна формула може містити в собі різні структурні формули, і це все називається явищем ізомерії. От, наприклад, у мене є молекулярна формула ось така. Це чотири H, наприклад, десять. От може бути структурна формула, дивіться, ось така, С чотири H десять. Ось така може. Зараз, ні, я м, вийду на білу дошку, бо я зараз тут помалюю, помалюю, а ви не зрозумієте. Зараз, зараз. От така у мене, дивіться, С чотири H десять. Це у мене молекулярна формула. Структурна формула номер раз. Ось так. І дивіться, з цієї ж самої молекулярної формули у мене може бути ось така речовина. Дивіться, молекулярні формули однакові, молекулярні формули однакові, структурні формули різні, і це означає, що це у нас є приклад явища, яке називається ізомерія, коли речовини мають однакову молекулярну формулу, але різні структурні формули. І таке поняття, таке явище, воно можливо тільки в органічних речовинах. Продовжуємо.
Дев'ята особливість, характерна ознака органічних речовин – це сполучення між собою двох і більше атомів карбону в так званий карбоновий ланцюг. І м, в залежності від того, який це буде ланцюг, нерозгалуджений, розгалуджений, циклічний, з подвійним зв'язком, і ще раз ось він, з одинарним зв'язком або з потрійним зв'язком, від цього будуть залежати хімічні і фізичні властивості органічних речовин. Тому карбон, він у нас зумовлює основні функції і основні властивості тих речовин, які у нас є. Спільні. Розібралися із відмінними, давайте із спільними. Спільні властивості органічних сполук, всіх органічних сполук, складаються з карбону, гідрогену, нітрогену. Атоми карбону в молекулах складаються в різноманітні ланцюги. Між атомами в молекулах переважно неполярні або слабополярні ковалентні зв'язки. Більшість мають молекулярну будову. Давайте зупинимось. Да? Ось, наприклад, у мене в оцій сполуці, в оцій сполуці це два аш шість. У мене між карбоном і гідрогеном буде ковалентний слабополярний зв'язок. А от якщо я візьму зв'язок між карбоном, то, звичайно ж, тут у мене буде ковалентний неполярний зв'язок. Далі, низька температура плавання кипіння, не розчиняються в воді, в принципі, вони являються не електролітами, горючі речовини і при плюс триста розкладаються. Спільні ознаки органічних і неорганічних. Органічні речовини вступають в різні типи е, хімічних реакцій з органічними та неорганічними е, речовинами. Для них характерні реакції сполучення, заміщення, розкладу, обміну. Поміж цих реакцій, звичайно ж, можуть бути як реакції оборотні, необоротні, екзотермічні, ендотермічні, окисно-відновні і каталітичні, тобто ті реакції, для яких необхідні певні каталізатори. Тобто оці, оця вся інформація з приводу останньої теми, яку ми розглядали, хімічних реакцій, вона є актуальною і для органічних речовин.
Далі, органічні речовини, що входять до складу продуктів харчування людин і тварин, перетворюються на неорганічні речовини. Тобто під час метаболізму можна прослідкувати чіткий зв'язок між органічними і неорганічними речовинами. Якщо ми беремо гетеротрофні організми, то гетеротрофні організми споживають органічні і перетворюють їх на неорганічні. А якщо ми беремо автотрофні організми, то автотрофні, навпаки, вони беруть собі е, до хімічної реакції в продукти, вибачте, в продукти, в реагенти, вони беруть собі неорганічні сполуки і утворюють з них органічні. Наприклад, у нас є рослини і є процес фотосинтезу. С О два плюс H два О дорівнює С шість H дванадцять О шість плюс О два. У нас буде перетворення неорганічної води і вуглекислого газу на органічну глюкозу. А якщо ж цю саму глюкозу я, як гетеротрофний організм, споживу, то вона під час повного процесу окиснення вона перетвориться на банальний вуглекислий газ і водяну пару. Автотрофні і гетеротрофні організми. Є зв'язок між органічними і неорганічними речовинами. Фізичні властивості органічних і неорганічних речовин характеризуються тими самими критеріями, такими як густина, колір, розчинність, температура плавлення, кипіння, агрегатний стан і тощо. По факту, речовини, вони і є речовини. Розглядаємо, вивчаємо ми їх за загальним планом, за тим, як ми працювали з неорганічними речовинами. Єдине, що ці речовини будуть відрізнятися від неорганічних своїм складом, хімічними і фізичними властивостями. Якщо в загальному ми з вами розглянемо класифікацію неор, вибачте, органічних речовин, то можна їх розділити на нітрогеновмісні сполуки, там, де є нітроген, на оксигеновмісні сполуки, там, де є оксиген, на вуглеводні, там, де у нас є два хімічних елементи, карбон і гідроген, і галогеновмісні сполуки – це ті сполуки органічні, в яких містяться атоми хлора або йода, або брома, тобто галогенів, сьома група, основна підгрупа. Наприклад, С H два, хлор два. Це буде у мене галогеновмісна сполука, органічна, звичайно ж.
І можна розділити їх також за тим, яким чином між собою зв'язані атоми карбону. Дивіться, атоми карбона можуть між собою мати одинарні зв'язки, можуть мати подвійні зв'язки і можуть мати е, потрійні зв'язки, циклічні. Ми зараз е, структурні формули розглядати не будемо. Давайте розглянемо. Якщо у нас є одинарний зв'язок, це означає, що цей зв'язок утворений за допомогою одного електрона від одного атома карбона і одного електрона від іншого атома карбона. У них утворюється одна спільна електронна пара, тому це одинарний зв'язок. Якщо у мене кожен атом карбона дав по два електрона, то у мене утворилося два зв'язки, і це у мене подвійний зв'язок. Якщо у мене є три, то у мене утворився потрійний зв'язок. Але при цьому, зразу я трішки забіжу наперед, ми маємо враховувати це при побудові структурної формули, оцю кількість зв'язків між атомами карбона. Дивіться, якщо у мене є речовина між атомами карбона, якої є потрійний зв'язок, а карбон має всього, він є чотирьохвалентним, а три уже у мене є, то він може утворити тільки один зв'язок. І, наприклад, в даному випадку у мене може бути приєднано тільки по одному атому гідрогена. І це у мене виходить речовина С два H два, молекулярна формула. Дивіться, якщо у мене подвійний зв'язок, дев'ятий клас, дивіться, раз, два, всього має бути скільки? Скільки всього має бути зв'язків у карбона? Дев'ятий клас.
Чотири.
Скількохвалентний карбон? Чотирьохвалентний. Рахуємо. Раз, два, три, чотири. Ось тут, дивіться, да? Чотирьохвалентний карбон? Чи ні?
Нет.
Двух.
Настя. Раз, два, три, чотири. Чотирьохвалентний вийшов?
Угу.
Угу. Тепер дивіться, що це зітру.
Тепер дивлюсь зараз тут у мене. Карбон. Раз, два, а треба три, чотири. І що в мене виходить? Отак я, дивіться, добудую гідроген. Ану, рахуємо мені, будь ласка, молекулярну формулу. Це два,
Аш чотири.
аш чотири. А тепер дивіться. Зараз я вийду звідси. Давайте ще порахуємо одну. Дивіться, якщо одинарний, розбираюся, дивіться, ось тут розбираюся. Раз, два, три, чотири. Є чотирьохвалентний?
Угу.
Є?
Да.
Тепер тут, дивіться, розбираюся. Ось тут. Один, два, три, чотири. А тепер дивіться, добудовую одновалентний гідроген. Дивіться. Добудовую. І тепер рахую молекулярну формулу швиденько. Це два.
А шість.
Молодці. А тепер давайте ще, ще одну. А? Ще одну. Давайте ось так. Раз, два, давайте отак. Три, чотири, п'ять. І ось так. Давайте рахуємо. Дивіться, ось тут. Один є, так? Всього має бути чотири. Правда?
Угу.
Два, три, чотири. Тепер розбираюся цим. Скільки вже в нього є?
Два.
Два. І треба йому ще скільки?
Два.
Два. Раз, два. Розбираюсь з цим. Скільки в нього є?
Два.
Два.
Два. Молодці. Йому треба ще скільки?
Два.
Молодці. А тепер ось тут, дивіться, скільки в нього вже є?
Три.
Три.
Три. І скільки йому треба ще?
Один.
Один.
Один. Правильно, тому що карбон у мене чотирьохвалентний. А в цього скільки є?
Два.
Два.
Два. І не вистачає йому?
Два.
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 Два. Раз, два. А тепер дивіться, я добудую гідроген, тому що він одновалентний. І це в мене буде вуглеводень. А тепер порахуйте, будь ласка, його формулу молекулярну. Це п'ять, H,
Аж дев'ять.
І ще раз, Саш.
Аж десять.
Десять.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять,
А, ну.
десять. Ось так. Зрозуміли?
Да.
Да.
Хорошо.